Так, всім доброго ранку. Засніму швиденько відос. Комусь потрібна така лапа? Чи вже всі перейшли на тапки попроще? <laughs> Так, батареї є, труби є товстостінні. Ну, ви ж бачите, який стан внутрі. Їх брати нереально. Лестниця лежить, труба як нержавійка. Буквально така метра полтора-два. Шпильки, наверное, заберу. Тиш, тиш, тиш. Ну і більше тут нічого не, не здають в даний момент. Залізні форсунки, щупи, щось там технічне, мотори алюмінієві. <laughs> Велик уже на этом. І все. Більш нема нічого. Сковорідку брати не буду. В прошлый раз нічого не забрали. Тому якось так. Ось такі нюанси. Що, поїхали далі? Будемо щось шукати, щось треба купляти, бо, блін, ну що, без покупок, як без води. І не туди, і не сюди. Поїхали далі. Так, засніму ще один відосик. Що тут є на прийомці? Тисочечки. Такс. <clears throat> Ящики є. Кому треба. тридцять п'ять гривень за кіло. Каністра є п'ятилітрова, скоріш всього заберу її. Кріплення тут залишу. Диски є, як нові. Як нові. Такс. Арматура то зрозуміло діло. Вал заберу, скоріш всього. Що треба його забрати, бо заберуть. І оце що знайшов. Чикс, болтики тут. Такс. Ну і все, більш такого не... А, що я хотів, оці ось кріплення є із защолками, со всім, даже Д К С. Ось штрих-код можна подивитись. Так. Також можна купити. Полурівні, полукриві. Сразу кажу. Кому цікаво, в такому шлакі порився. Нічого цікавого взагалі нема. От якось так.
Так, всім доброго ранку. Сьогодні буду показувати, що я тут знайшов для вас. Ось такі речі. Щось із старого, щось із нового. Ну, почну. Так, є каністра, ось така десять літрів. Ціна сто вісімдесят гривень. Далі є вал. Ось такий. Шків, все крутиться від руки, все нормально відкручується, гайка відкручується. Ліва, кстати, гайка. Повністю все працює. Ціна за нього вісімсот гривень. Далі є ця річ від Рубанка. Така цікава. сорок п'ять. Це в нас буде сімдесят п'ять. двадцять п'ять гривень. п'ять пружинка. десять, п'ять, десять. Болтики ось така купа різних, яких хочете. Як вони були, я їх навіть не висипав. Як є. Ціна їх сімдесят гривень. Далі є шпильки, які я показував. Ціна. Так, розмір їх приблизно п'ятдесят, ну дев'яносто, ой, сорок дев'ять з половиною. З гайками, зі всім нарізані. Ось так. Так, далі йдемо. Це з прошлого відео. Ціна сімдесят гривень. Ручка в нас буде сорок п'ять. Шиколда. З нержавійки така цікава. п'ятдесят. Ця в нас тридцять. Цей в нас з кріпленням буде сто. Монтіровка в нас буде сто. Ось така. Далі два навіса. Ось таких грамезних двісті гривень. Круглячок сорок п'ять. Е, соковижималка без верхньої частини. Все працює, все робить. Ціна її триста гривень. Далі знайшов іще тиски для вас. Не розбирав. Чесно скажу, не розбирав. Губок немає, нічого немає. Тут вм'ятина. Так, по суті діла, вони шевеляться. І вінт викручується. Але не закручується.
Ціна чотириста гривень, будуть ваші. Для того, щоб можна було розібрати самому. Конструктор Лего, можна так назвати цей ролик. Далі є ось такі тиски з цими, все добре. Вони затискають, вони відтискають. Все в них присутнє. Крім губок. Соті губки. Ціна тисяча сто. сто двадцять п'ять губки. З губками все добре, але з одної і з другої там сторони, он з другої сторони зачухана, були тріснуті. А так все працює. Ціна тисяча триста гривень. Далі знайшов іще топорчик. Ось такий. Ціна двісті гривень. Е, болти великі на сорок шість. Кому потрібні, пишіть. Будемо домовлятися за всю купу. Далі є каструлі. Є алюмінієва, ціна двісті п'ятдесят гривень. двісті тридцять п'ять на сто тридцять п'ять міліметрів. Є така величезна. Ціна її сто двадцять гривень. Сковорідка двісті шістдесят. І ще більше. Там уже не видно, яка, який розмір. Е, ціни за дві. чотириста гривень і вони будуть ваші. Так, є редуктор. Ось такий. Чесно скажу, не перевіряв, скільки він там обертів. Але по виду десь один до десяти. Треба перевірити буде. І дізнатися, що де як. З прошлого відео лишилися ще текстоліт зі сварки по сорок п'ять гривень. Ну і ця річ сто двадцять з полочками. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Цю забув сказати, п'ятнадцять. Та і все. Сьогодні таке собі надбання. Більш нічого немає. Ну, як є, так є. Завтра буде краще. На цьому дякую за перегляд мого відосу. Він коротенький, не такий довгий, як завжди. Від вас, як завжди, чекаю лайків, коментарів, повністю все те, що ви хотіли би побачити у відосі, написати в цьому відео під низом в коментарях. Кому що хочеться побачити. Е, речей дуже багато. Можу показати щось в наступному відео, кому що цікаво. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.